Вітаю вас, друзі-городники та садівники! Сьогодні ми розкриємо таємницю дивовижного, але підступного методу підзимового посіву томатів. Це справжній секрет раннього та загартованого врожаю. Але якщо зробити одну, здавалося б, невелику помилку, то навесні замість дружних сходів ви побачите лише порожню грядку. Цей спосіб дає приголомшливі результати, якщо знати його логіку, а не просто сліпо слідувати календарю. Багато хто думає, що підзимовий посів – це простіше простого. Взяв насіння, кинув у землю восени, прикрив ґрунтом і все. Навесні воно само проросте. Але саме в цьому спрощеному підході криється фатальна пастка. Найчастіше дачники виходять на грядку вже в жовтні або на початку листопада, поки земля ще м'яка і тепла. Вони сіють насіння, а потім ідуть додому з почуттям виконаного обов'язку. Але що відбувається далі? Якщо після посіву піде дощ і температура ще триматиметься вище нуля, насіння в теплому та вологому ґрунті обов'язково прокинеться і почне проростати. І як тільки вдарять справжні морози, десь мінус п'ять чи мінус десять градусів Цельсія, ці ніжні молоді паростки загинуть. У результаті навесні грядка абсолютно порожня. Ви втратили час і насіння, і все доводиться починати спочатку. У чому ж справжній сенс підзимового посіву? Ідея не в тому, щоб рослини проросли восени, а навпаки, щоб насіння пролежало всю зиму в сплячому стані, не прокинувшись завчасно. Воно повинно пройти природне загартування, яке в біології називається стратифікацією, тобто пережити тривалий період холоду. І лише навесні, коли ґрунт прогріється і природні умови стануть ідеальними, насіння саме прокинеться та дасть дружні й неймовірно міцні сходи. Тому запам'ятайте золоте правило – садити треба не за календарем, а за станом землі. Підзимовий посів проводять лише тоді, коли верхній шар ґрунту вже схопився морозцем і промерз, але при цьому земля ще не перетворилася на кам'яну глибу. Ви не повинні мати змоги легко копати лопатою, але можете зробити неглибокі борозенки. У цей момент насіння вже не зможе прорости, але ви ще зможете його посіяти і присипати. Зазвичай це відбувається наприкінці листопада або на початку грудня, але точний час залежить від вашого регіону та погодних умов. Важливо дочекатися стабільних холодів, коли вдень температура тримається близько нуля, а вночі впевнено падає нижче. Якщо посіяти раніше, величезний ризик передчасного проростання. Якщо запізно, коли земля повністю промерзла, буде дуже важко підготувати грядку. Щоб не прогавити ідеальний момент, підготовку потрібно починати заздалегідь, за два-три тижні до настання сталих морозів. Це ваша перша стратегічна перевага.
Вибір сорту – ключ до успіху. Для підзимового посіву підходить далеко не кожен томат. Ці рослини будуть розвиватися без захисту теплиці, тому насіння має бути від сортів, які відрізняються невибагливістю, холодостійкістю і здатністю швидко стартувати. Ідеально підходять ультраранні або ранні, низькорослі, детермінантні сорти, які призначені для відкритого ґрунту. Вони не потребують постійного пасинкування і встигають дати врожай за короткий теплий період. Наприклад, спробуйте такі перевірені часом сорти, як сибірський скороспілий, яблунка Росії, дубок, білий налив або невський. Вони не є примхливими, швидко сходять і, що найголовніше, демонструють високу стійкість до стресів, які може принести холодна весна. Для більш південних регіонів з м'якими зимами можна ризикнути й середньостиглими, але для середньої смуги та північних областей краще обирати тільки ранні різновиди. Заздалегідь готуємо грядку. Місце для посіву потрібно підготувати, поки ґрунт ще теплий і легко піддається обробці. Оберіть сонячне, добре освітлене місце без застою води. Бажано на невеликому підвищенні. Це захистить сходи від талих вод навесні. Перекопайте землю на глибину одного багнета лопати. Очистіть від бур'янів, коріння та камінців. Збагатіть ґрунт. Додайте перегній або компост. Приблизно одне відро на один квадратний метр.
Щоб нейтралізувати кислотність ґрунту, що дуже важливо, бо томати не люблять кислий ґрунт, внесіть деревну золу, близько однієї склянки на квадратний метр. Якщо ґрунт важкий, глинистий, додайте трохи піску або торфу, щоб зробити його більш пухким. Ретельно перемішайте і розрівняйте ґрунт. Зробіть борозенки глибиною два або три сантиметри, але не сійте. Просто позначте ряди і накрийте грядку плівкою, шматком рубероїду чи шиферу. Це тимчасове укриття потрібне, щоб осінні дощі не розмили підготовлений ґрунт до моменту посіву. Третє. Насіння. Ніяких стимуляторів. Насіння для підзимового посіву має бути абсолютно сухим. Це протилежне правило порівняно з весняною посадкою. Якщо навесні ми намагаємося стимулювати насіння, замочуємо його в розчинах марганцівки, перекису водню чи стимуляторах, то зараз цього робити категорично не можна. Будь-яке зволоження призведе до того, що насіння прокинеться до морозів, а це прямий шлях до його загибелі. Тому використовуйте лише сухе, якісне насіння. Якщо воно вже оброблене виробником, кольорове, сійте як є. Якщо звичайне, просто додатково просушіть його при кімнатній температурі, розсипавши тонким шаром на папері. Четверте. Фінальний посів у мерзлий ґрунт. Коли верхній шар землі нарешті схопився морозцем, знімайте тимчасове укриття. Тепер дійте швидко. У готові борозенки глибиною два-три сантиметри густо розкладіть сухе насіння. Сіяти потрібно з інтервалом приблизно в два-три сантиметри.
Чому так густо? Бо підзимовий посів завжди пов'язаний з природним відбором, і частина насіння може не зійти. Зайві сходи навесні ви завжди зможете розсадити, отримавши безкоштовну загартовану розсаду прямо з грядки. Обов'язково засипте насіння сухим ґрунтом. Це критично важливо, щоб не спровокувати проростання. Заздалегідь занесіть невелику кількість пухкої сухої землі в сарай або під навіс, де вона не промерзне. Присипте насіння цим сухим ґрунтом приблизно на два-три сантиметри і злегка ущільніть долонею. Поливати категорично заборонено. Земля має бути сухою до настання весни. Останній, але дуже важливий осінній етап – мульчування. Мульча виконує дві функції. Захищає насіння від занадто глибокого промерзання в безсніжну зиму та запобігає вивітрюванню ґрунту. Шар мульчі повинен бути тонким, близько трьох-п'яти сантиметрів. Занадто товстий шар навесні затримає прогрівання ґрунту і може відкласти появу сходів. Для мульчі ідеально підходять суха солома, торф, сухе листя, хвойний опад або суха тирса. Уникайте свіжого гною, мокрої трави або товстого шару вологого листя, бо це може спресуватися в кірку і перешкоджатиме повітрообміну. Грядку бажано позначити табличкою, щоб навесні не забути, де що посаджено. Якщо зима у вашому регіоні сніжна, додаткове укриття не потрібне. Сніг – найкращий природній утеплювач. Якщо ж снігу мало, а морози сильні, можна поверх мульчі накинути лапник або ялинове гілля. Це допоможе затримати сніг і захистить від екстремального промерзання. Після всіх цих процедур ваша грядка спокійно йде на зимівлю. Насіння перебуває в природних умовах стратифікації, тобто загартовується холодом. Цей процес допомагає насінню навесні зійти дружно і швидко, як тільки умови стануть ідеальними. Саме в цьому секрет успіху. Природа сама визначає найкращий момент для пробудження. Вам не потрібно турбуватися про розсаду, лампи, пікірування та підживлення. Зима позаду, насіння загартоване, і навесні починається найцікавіше. Як тільки сонце починає пригрівати, сніг сходить і тала вода рівномірно зволожує ґрунт. Це ідеальні природні умови для пробудження. Насіння вбирає вологу і починає прокидатися. Сходи з'являються природно і синхронно з погодою, зазвичай на один-два тижні раніше, ніж ви висадили б традиційну розсаду. Перші зелені петельки ви побачите, коли температура ґрунту досягне приблизно плюс десяти градусів Цельсія. Ці сходи виглядають міцними, коренастими, вони не витягнуті і мають насичений темно-зелений колір, ознака справжньої загартованості.
Вони розвиваються швидше і набагато легше переносять перепади температури та навіть короткочасні похолодання. Підзимові посіви вимагають мінімального догляду, але важливо не наробити помилок.
Мульча. Навесні її не знімайте відразу. Вона продовжує захищати землю від пересихання та нічних перепадів температури. Коли сходи почнуть пробиватися крізь мульчу, починайте обережно її прибирати, роблячи це поступово. Спочатку зніміть лише верхній шар. Повністю мульчу можна прибрати тільки тоді, коли температура стабілізується вище плюс дванадцяти градусів Цельсія. Полив. Категорично заборонено поливати ранньою весною. Після танення снігу ґрунт і так насичений вологою. Додаткова вода може спричинити загнивання коренів. Перший полив робіть лише тоді, коли ґрунт помітно підсохне і на поверхні з'явиться легка скоринка. Проріджування та пересадка. Оскільки ми сіяли густо, коли у сіянців з'явиться два-три справжні листочки, проведіть проріджування. Залишайте найсильніші та найрівніші рослини, а зайві обережно пересадіть в інше місце. Вони приживуться чудово, оскільки вже мають розвинену кореневу систему. Це і є той самий секрет. Ви отримуєте готову загартовану розсаду прямо з грядки, без горщиків і підвіконь. Підживлення та захист. Після того, як рослини трохи підростуть, можна провести легке підживлення. Краще використовувати натуральні засоби, наприклад, настій деревної золи або слабкий розчин гумату. Не використовуйте концентровані добрива, адже молоді корінці дуже чутливі і їх легко обпалити. Захист від заморозків. При загрозі зворотніх заморозків не поспішайте накривати грядку плівкою. Це поширена помилка. Під плівкою може накопичуватися конденсат, особливо вдень, і рослини можуть просто випріти. Набагато безпечніше використовувати легке агроволокно або той самий лапник, які пропускають повітря і захищають лише від холоду. Що категорично не можна робити? Не можна поливати відразу після сходу снігу. Не можна знімати мульчу занадто рано.
Не можна накривати рослини щільною плівкою в мороз.
Не можна підживлювати концентрованими добривами. Не можна рихлити ґрунт занадто глибоко, оскільки коренева система в цей період поверхнева. Підзимовий посів – це не магія, а логічна і розумна технологія, заснована на природних процесах. Багато городників, які спробували цей метод, вже не повертаються до традиційного вирощування через розсаду. І ось чому. Економія часу та сил. Навесні, коли сусіди зайняті пікіруванням і загартуванням розсади, ви просто спостерігаєте за своїми дружними сходами. Стійкість до хвороб. Рослини, вирощені природним шляхом, більш загартовані, стійкі до перепадів температур, не страждають від сонячних опіків і легко переносять пересадку. Вони не витягуються, як теплична розсада.
Ранній урожай. Сходи з'являються, як тільки дозволяє природа, тому дозрівання плодів настає раніше. Ідеально для відкритого ґрунту. Це найкращий варіант для тих, у кого немає місця для розсади на підвіконнях чи немає теплиці. Рядка стає природним інкубатором. Звісно, не варто очікувати стовідсоткової схожості. Частина насіння може загинути, тому ми і сіємо густо. Це природний відбір, який залишає лише найсильніші екземпляри. Коли ваші підзимові томати виростуть, приблизно через місяць після сходів, ви зможете розсадити їх по ділянці так само, як звичайну розсаду. Але ці рослини будуть міцнішими, коренастими і загартованими. Багато хто відзначає, що такі томати починають цвісти раніше, а плоди з'являються швидше, даючи рясний урожай навіть без теплиці. Підзимовий посів – це спосіб для тих, хто цінує простоту, природність і надійний результат. Природа сама виконує за вас усю найскладнішу роботу. Вам потрібно лише вчасно посіяти і потім не заважати. Дотримуючись цих простих правил, ви отримаєте здоровий, сильний урожай без розсадних клопотів і ризику, що ніжні ростки загинуть при пересадці. Спробуйте цей метод цієї осені. Зробіть усе правильно, і ваш урожай буде міцнішим, ранішим і багатшим.